Ну що, в наступному ряду я вже буду замикати в коло. Це вже буде горловина замкнута. І тому вирішила зараз відзняти, показати вам, як воно виходить. Ось плече, воно, мені здається, ще більше повинно трошки туди заходити. І горловина буде не глибока, але вона і за описом така, вона майже під горло підходить після обв'язки. Так, це в мене тут будуть дібрані петлі. Ну, не знаю, мені все подобається, як воно, до чого. Після прання цей шнурочок, він розбухне, він розійдеться. І мені здається, і трошки потягнеться полотно, це взагалі буде чудово. Так, ось обов'язково пов'язала, не пов'язала, а почепила оберіг для в'язання. Ви ж в курсі, що в мене розіграш іде на каналі, і один із подаруночків буде саме такий оберіг, щоб все в'язалося від початку до кінця, без перев'язів, щоб все дов'язувалося. Сподіваюся, цій футболочці оберіг допоможе. Так, ну зараз я замкну в коло, пров'яжу декілька рядів, щоб воно більш естетично виглядало, і тоді вже покажу вам, зустрінемося і взагалі обговоримо, що вийшло і що буду в'язати далі. Усім привіт! З вами я, Олена, і це мій в'язально-надихальний канал «Ще пара рядочків». Сьогодні моє друге відео у циклі «Мої літні старти», які я в цьому році назвала «Сім в'язальних бажань». Так, це дійсно 7 проєктів, які я дуже хочу зв'язати, дуже бажаю зв'язати, тому давайте дивитися, що в мене вийшло за результатами першого дня, першого проєкту, і поговоримо про те, що буду в'язати я в другому дні. Але перед цим хочу сказати вам мільйон слів вдячності за те, що ви мене так активно підтримали і взагалі, і стосовно розіграшу, який я проводжу зараз на своєму каналі. Будь ласка, хто хоче долучитися до розіграшу, подивіться моє попереднє відео, там є і умови, там є і приз, я показую, який я буду розігрувати, і кажу про те, що я за власний рахунок доставлю подарунок у будь-яку точку світу, окрім Росії та Білорусі. Я не зробила цього уточнення в попередньому відео, але подумала, що, мабуть, треба уточнити. Отже, дивимось.
Перший проєкт – футболка за описом Petit Knit, Pop Petit називається. Це така футболка, яка в'яжеться такою сумішшю, я б так сказала. Це і японське плече, це і реглан, така дуже цікава конструкція. Ось те, що я зв'язала по результатам першого дня. Я вам тільки що показувала, що в мене було там ще годину тому, коли я не замикала в круг. Це вчора ввечері я закінчила на тій стадії і тільки що сіла спеціально пров'язала два рядочки для того, щоб просто більш наглядно було, що ж це таке. По п'яті. Японське плече в'яжу перший раз. Так, оберіг на місці. Далі, тут, я так розумію, що японське плече, в нього ж є декілька способів вив'язування. Навіть не так, є декілька способів в'язання моделей з японським плечем. Один спосіб – це коли в'яжеш передню і спинку спочатку, потім передню деталь плечі, вив'язуєш тіло, а потім прив'язуєш рукави. Тут зараз рукав прив'язується, в'язується в процесі в'язання. Ось він, набрані петлі, ось така окат рукава. Зараз потрібно буде зв'язати десь отаку відстань рівно, а потім іще буду вив'язувати, як називає Petit Knit, реглан. Регланну таку лінію, тобто коли збільшується кількість петель <coughs> і на рукаві, і на деталях переду і спинки. Я так розумію. Я прочитала опис, але він англійською мовою, тому я його продивилася. І зараз уже, коли в'яжу крок за кроком, то якісь окремі і мені незрозумілі моменти я переводжу гуглом або дивлюся фотографії процесу на Ravelry. Ну, зазвичай я на Ravelry взагалі багато чого підглядаю. Якщо ви не знаєте, що таке Ravelry, то це такий величезний портал в'язальний, всесвітній. Його організували років 10-13 тому. Мені здається, що це подружня пара з Америки, і вони організували такий портал, де реєструються будь-хто з в'язальниць по всьому світу, де реєструються дизайнери, де реєструються виробники пряжі. І тобто, якщо ти в'яжеш і тебе щось цікавить в світі в'язання, то ти там можеш знайти все. І описи, і відгуки про пряжу, і дуже багато груп різних сумісників, різних тем. Ну, це такий, знаєте, безкінечний всесвіт. Просто ти як галактика. Ти не можеш знайти йому, ти можеш знайти йому початок, коли ти заходиш і, наприклад, шукаєш якийсь проєкт. Але потім йому немає кінця, тому що ти від проєкту можеш переходити до втілень, від втілень ти можеш переходити до майстринь, від майстринь ти можеш переходити до інших проєктів. Ну, такий, от, правда, це всесвіт безкінечний. Я досить давно на Ravelry, я там не веду активне життя, хоча постійно збираюся поновити там. Але було дуже приємно, коли 24 лютого 2022 року я отримала просто купу листів на Ravelry зі словами підтримки від американських, від європейських дівчат. Тобто вони бачили, що там прапорець Україна або територія реєстрації Україна, або ще за якимись іншими ознаками, і писали слова підтримки. Це було дуже-дуже приємно і важливо. Отже, Ravelry – це така, знаєте, підказочка, якщо тобі щось не зрозуміло, або якщо ти не хочеш купувати, наприклад, якийсь допис, і бачиш, що, в принципі, модель не складна, тобі потрібно там піддивитися, можливо, десь якісь нюанси, то на Ravelry в фотографіях втілень, у фотографіях процесів дуже багато буває підказок. Так що я рекомендую. Так, ну я відволіклася від теми. А тема моя сьогодні – це початок над футболочкою <coughs> від PetiteKnit. Дуже мені подобається процес, дуже мені подобається все, що виходить. Зараз дивлюся, що в кадрі вона така більш сіра пряжа, така суміш сірої з світло-сірою, а в житті вона все ж таки така з ліловим відлунням, я б так сказала. А тут, мені здається, в кадрі вона зараз суто сіра. Пряжа дуже м'яка. Це, нагадаю, концепт Катя Лагом. Тут меринос, тут бавовна і тут поліамід. 200 метрів в 50 грамах. У мене 5 мотків по 50 грам. Тобто у мене 1000 метрів. Оце зараз у мене тут десь 25 грам. Половину мотку зв'язано. І, в принципі, я думаю, що <clears throat> повинно мені вистачити. Я так собі фантазую. Пряжа класна, але, по-перше, вже зустрілося мені одне таке зовсім утоншення, із-за чого мені довелося вузлик робити. А по-друге, пряжа така дуже примхлива до якості рук. Дуже потрібно, щоб гладеньке все було, тому що чіпляється. І ще до спиць. Я в'яжу Нітпро кубики, і Взагалі, як будь-які спиці Knit Pro, особливо кубики, вони ж були зроблені ще, я не знаю, років 10 тому я їх купила. Тобто, як усі спиці Knit Pro нероз'ємні, у них проблема тут зі стиком. Бачите, тут навіть видно зараз на камері, що таке потовщення біля стику. Я його інколи підпилюю пилочкою, але все рівно воно чіпляється. І ось ця пряжа шнуркова лагом, вона така дуже вибаглива до якості спиць, дуже вибаглива. Отже, ось такий результат. Все мені подобається, досить непогано йде за темпом, тобто <coughs> я рада, що я взяла саме цю модель, саме цю пряжу, саме цей проєкт. Я рада, що я взяла собі в тиждень в'язань. Чекаю від вас відгуків, але не обов'язково про мої проєкти, а я хотіла з вами ось про що поговорити. Ну, оскільки для участі в розіграші вам треба залишати коменти до кожного з 7 відео, що будуть стосуватися моїх літніх стартів, то хочу вам поставити питання, ви можете в якості коментарів дати відповідь на це запитання. Дивіться. Ну, вчора ввечері, думаю, треба пов'язати, тому відібрала собі такий цілий перелік з в'язальних відео на Ютубі. От понавибирала все, що в мене було в рекомендованих, все, що в мене було в підписках. Там, мабуть, 5 чи 6 відео вийшло. І так вийшло, що це все були абсолютно різні відео за форматом. Тобто був і в'язовлог, і епізод, і готові роботи, і було огляд пряжі з планами на в'язання. І потім навіть вибрала, я майстер-класи не дивлюся, але знайшла якесь моє відео, огляд, да, експрес-огляд в'язаної роботи. Тобто я всього там понавибирала, різних абсолютно, і довгі, і короткі, а я завжди дивлюся від початку до кінця. Тобто, якщо я почала відео дивитися, то я вже до кінця додивляюся, тому що для дівчат, для статистики це дуже добре, коли ти відео продивляєшся усе. Так от, я передивилася різні відео, і в деяких дівчата казали, ой, ну от в'язовлоги мало хто любить дивитися, або ну, готові роботи мало хто любить дивитися. Мені, якщо автор цікавий, то я дивлюся в нього все. Або якщо мені цікаві готові роботи, то я їх дивлюся у всіх. Питання, а що ви любите дивитися? Який формат в'язального відео вам подобається найбільше? Що це в'язовлог, чи готові роботи, чи, можливо, це епізод, чи огляд покупок, там, тест ниток. Скажіть мені, будь ласка, мені просто це цікаво, не для того, щоб я якось це не так. Звичайно, якщо це будуть якісь такі корисні відповіді, я це використаю в своїй роботі, але мені просто цікаво, наскільки в нас збігаються з вами смаки. Окей? Так, поїхали, поїхали далі. Другий проєкт, який я сьогодні почну. І також уже відібрала собі декілька роликів для того, щоб подивитися. І ще новий стрім телебачення Торонто, я його не бачила. Останній, зараз буду дивитися під в'язання. Так, що я буду в'язати? В'язати я буду кардиган. І це моє друге в'язальне бажання. Я його назвала градієнтним, тому що, подивіться, який чудовий градієнт буде в мене в роботі. Це пряжа Полінезія Градієнт від Катя. Так, також Катя. В мене другий проєкт підряд, і це також Катя. І це буде кардиган гачком на основі шестикутників. Так, я собі давала, так би мовити, обіцянку, що я дуже довго <laughs> не буду підходити до гачкованих процесів, але Надя з каналу Lolina Decor Elements, чудова Надя, я думаю, що ви всі її дивитесь. Якщо ні, то, будь ласка, підписуйтеся, я залишу посилання у описі. Надя зараз живе тимчасово у Лондоні, в її відео багато Лондону, багато так Британії, прогулянок, багато в'язальних різних процесів, чудова абсолютно дівчина. Ми з нею перебуваємо в одному в'язальному телеграм-чаті і якось так потоваришували. Я сподіваюся, що обов'язково зустрінемося, розвіртуалізуємося. Так от, так вийшло вже, я зараз не пам'ятаю, з чиєї це подачі, чи з моєї, чи з Надіної, так вийшло, що ми з нею вирішили разом в'язати кардиган з шестикутників. Що таке кардиган з шестикутників? <coughs> Цю модель мені Pinterest підкидував усю зиму. Що таке Pinterest? Ти ж коли в нього вводиш щось пошукове слово або починаєш якісь дивитися фотографії на певну тематику, то він тобі потім повністю постійно підкидує цю тему. І я, мабуть, щось шукала <coughs> гачком, і мені він викинув ці кардигани з шестикутником. Зараз я вам покажу в кадрі просто вибіркове, абсолютно випадкове фото. І їх таких повно. Дуже така якась популярна модель, якщо раніше в'язали виключно з однотонної пряжі, там або комбінували два відтінки пряжі, то зараз дуже люблять в'язати з градієнтної пряжі, з пряжі, яка меланжева чи ще якась, тобто, ну, абсолютно різної пряжі. Так от, і я на цей кардиган давно дивилася, думаю, ну, можливо, коли-небудь я собі його зв'яжу. У мене навіть там була підібрана пряжа, льон з віскозою, мабуть, щось таке. І я собі його так відмічала, думаю, можливо, коли-небудь зв'яжу. А ось десь там, може, місяць-півтора назад Оксана Стрілкова, це дівчина з Одеси, чудова, прекрасна майстриня, вона показала, як вона зв'язала такий собі кардиган з мохеру. Вона також перебуває в нашому в'язальному чаті, ми подивилися, сказали, що це дуже класно. Ну, дійсно, коли він <coughs> пасує візуально, коли зв'язаний отак от по фігурі, ну, Оксана так принаймні собі захотіла, дуже класно виглядає. І в Одесі, там, де живе Оксана, вона є викладачем, я так розумію, в'язальної школи Lucky School. І в цій школі є викладач по гачку, яка відзняла майстер-клас на оцей шестикутний кардиган на Ютубі. Я залишу вам посилання. Я його не дивилася. Чому? Тому що в мене є опис, за яким я планую в'язати цей шестикутний кардиган. Я його також вам показую. Навіть це не опис, це просто схема. От, і я так подумала, що я візьму цю схему за основу. Потім, коли мені вже потрібно буде, тобто я вийду за межі оцього шестикутника, тобто я його зв'яжу необхідного розміру, і коли мені потрібно буде зшивати, дов'язувати або ще щось таке, тоді я вже подивлюся, чи якийсь майстер-клас, чи воно, в принципі, воно буде вже таке інтуїтивно в мене виходити. Але за основу я беру саме цю схему і буду в'язати ось такі великі, у мене це зразочок, це я підбирала просто гачок, величезні буду в'язати шестикутні два елементи. Один почну з цього мотку, один почну з цього мотка, і буде видно, що в мене, тобто, вони будуть абсолютно ідентичні. Я так думаю, внутрішня сторона, там де, ну, бокові шви, вона буде ось така темна, і потім до спинки ближче або до деталі переду, до переду буде переходити ось такий градієнт, ну і низ буде ось такий градієнт. Я дуже сподіваюся, що мені вистачить двох мотків. В мене лише два мотки. Пряжа досить дорога, я її купувала в магазині Просто пряжа, концепт by Катя, Полінезія Градієнт. Полінезія – це дуже популярний артикул літньої пряжі, але зараз, наскільки я так розумію, її зняли саме просто звичайну Полінезію зняли з виробництва і залишилися зараз такий градієнт роблять. Один моток 200 грамів, 660 метрів. Зараз візьму етикетку.
Так, 660 метрів, котон, льон, віскоза. Тобто в мене 1320 метрів. Ну, подивимось, наскільки це мені вистачить. Спочатку взяла це зразок, тобто я його буду розпускати. Оця нитка, бачите, усередині кожного мотка є отака нитка, яка не прокрашена. Це спеціально для того, щоб ви її взяли, дістали зсередини мотка і відрізали її, і потім уже набирали, як вам потрібно. Тобто я просто взяла, почала в'язати зразок. Я перші три ряди пров'язала 2,75, потім взяла трійку, і трійка мені більше подобається, буду в'язати трійкою. Що мені не подобається, <clears throat> це те, що нитка дуже скручена, дуже крутиться, і її мені потрібно щось буде вигадати, щоб періодично в процесі в'язання її розкручувати. Ну, подивимося, як я це придумаю, подивимося, як я це все зроблю. Але дуже мені подобається процес. <laughs> Весь час в'язала і думаю, що воно намагалася його розправити. Насправді його не потрібно розправляти. Він і повинен отак фалдити для того, щоб потім зібратися. Його так певним чином треба буде зібрати, для того, щоб він став тут буде боковий шов, тут піде на рукави, я так розумію. Тобто він і потрібен, щоб він фалдив цей зразок, цей шестикутник, вірніше. Надя вже виклала, я так розумію, відео. Я бачила, що сьогодні зранку з'явилося її відео на каналі. Я так розумію, що вона там показує старт, ну або підбор ниток, не знаю, ми з нею домовлялися, що ми, в принципі, вчора чи сьогодні запостимо відео. Я ще не дивилася, що там у Наді. Зараз оброблю відео, поставлю його завантажуватися на YouTube і буду дивитися, що там у Наді. Дуже мені подобається цей процес. Така, знаєте, нитка, оце суміш льон, бавовна, віскоза, вона досить приємна, досить прикольна, зараз вже не видно, але вона так поблискує, віскоза в ній. Тобто фактура приємна, фактура дорога, фактура виглядає дуже стильно, я б так сказала. Ну і сподіваюся, що ці темно-бірюзові, аж смарагдові відтінки також будуть дуже, так знаєте, яскраво, стильно виглядати. І це така вийде непересічна річ у мене, я так сподіваюся, і прям горю бажанням якомога швидше сісти зараз і в'язати, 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 в'язати. Тож, я не обіцяю, що завтра ми з вами зустрінемося, завтра трійця, завтра свято, і я, в принципі, планую поїхати за місто, але в понеділок я планую вам показати свій третій старт. Що це буде, я ще не знаю і вам не зможу сказати. Нехай це буде наша з вами інтрига, нехай це буде наше з вами таке Неочікуване щось. І для вас, і для мене, до речі. Тому що проєктів багато запланувала, і що саме я оберу в понеділок в'язати, не знаю. Не знаю. Ну, напевно, це все, що я хотіла вам сказати. Ще раз хочу сказати вам величезне дякую за вашу участь у розіграші, взагалі за будь-яку підтримку, за те, що ви так зраділи, що я повернулася. Я сподіваюся, що в мене все добре зараз з технічної сторони, тому що це така мене муляло мені це питання. Бажаю вам прекрасного завтрашнього свята, тихого, головне тихого. Бажаю вам усім виспатися, бажаю вам взагалі всього найкращого. Ідіть, хто ще не бачив попереднє відео, долучайтеся до розіграшу, вірте в перемогу, донатьте на ЗСУ, вірте в Україну, взагалі у те, що все буде якнайкраще. Пішла я в'язати дуже класний проєкт. Усім дякую. Обов'язково перейдіть за моїми посиланнями, які я залишу в описі до цього відео, і подивіться на те, що буде в'язати Надя в нашому сумісному проєкті. Всім всього найкращого!